Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Зе Се У продовжує чинити спротив російським окупантам. Цього разу наші бійці здійснили вдалу операцію на сході України. Українські захисники знищили військовий склад Пе Ве Ка Вагнера у Бахмуті. Про це в ефірі національного марафону повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Заступниця міністра оборони розповіла, що росіяни активно штурмують позиції наших бійців на Бахмутському напрямі. Крім того, російська влада не полишає намірів взяти під контроль місто Бахмут до дев'ятого травня. Наші сили оборони чинять не просто потужний опір, а й не дають виконати ворогу задачу – прорвати оборону, наголосила Маляр. Ганна Маляр також запевнила, що українські військові теж чинять активні штурмові дії. Ба більше, вони спалюють місця скупчень і склади противника. Зараз є новина, що нашими бійцями були знищені місця зберігання боєприпасів вагнерівців, зазначила Маляр. Раніше російські окупанти заявили, що планують взяти під свій контроль Бахмут Донецької області до дев'ятого травня. Як відзначив речник східного угруповання військ Зе Се У Сергій Череватий, Зе Се У зроблять усе, аби плани ворога не втілились у реальність. Він зауважив, що в традиціях російських можновладців постійно встановлювати якісь досягнення до якихось дат. Щоправда, за його словами, ці традиції круто міняють сили оборони України. Вони, росіяни, скоро встановлять рекорд Гіннеса по перенесенню дат, до яких вони щось мають взяти. До кінця березня вони мали взяти весь Донбас. Перші дати про взяття Бахмуту були в липні дві тисячі двадцять другого року. Відтак він досі стоїть. Наші сили оборони зроблять все, щоб жодна з цих дат не стала реальністю, сказав речник. До того ж, Череватий зазначив, що коли прийде час, росіяни вже будуть відраховувати дати, куди вони добіжать, втікаючи від українських військ. Також нещодавно Євгеній Пригожин висунув ультиматум міністру оборони Росії. Мовляв, якщо Пе Ве Ка Вагнера не забезпечать снарядами, то він виведе своїх посіпак з-під Бахмута. Якщо дефіцит боєприпасів не буде заповнений, то ми будемо вимушені в організованому порядку, щоб не втікати як лякливі щури потім, або виходити, або залишатися гинути. Швидше за все, частину підрозділів ми будемо вимушені вивести, заявив Пригожин. Кухар Путіна каже, що його найманцям потрібні боєприпаси, а російським бюрократам треба припинити обман росіян про те, що на фронті усе добре. За його словами, після відведення вагнерівців з Бахмута фронт розсиплеться, та це матиме негативні наслідки для загарбників. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.